У 78 років він побудував імперію горілки. У 90-х роках Сідні Франк побачив вільну нішу в преміум сегменті горілки. Тоді лідером був Абсолют. Пляшка коштувала 15 доларів. Франк побачив можливість створити люкс горілку. Він був упевнений, люди готові заплатити удвічі більше, якщо їм дати правильну історію та імідж. Він вклав 2 мільйони доларів власних грошей і запустив бренд Grey Goose. Франк зосередився на маркетингу і упаковці. Він створив високу матову пляшку, щоб вона виділялась в барах, а позиціонував продукт як найкращу горілку світу з Франції. І вона справді вигравала навіть сліпі тести. Протягом 7 років він реінвестував весь прибуток у маркетинг, платив барменам, щоб вони рекомендували Grey Goose і ставили її на видне місце у барах. Спонсорував вечірки, де на полицях стояв лише його бренд. Платив зіркам, щоб вони пили саме Grey Goose. Через 8 років компанія Bacardi купила бренд Франка за 2,2 мільярди доларів. І цікава іронія, він ніколи не пив свою горілку, а віддавав перевагу віскі. У мене все про бізнес. Підписуйся.